Друзі, вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про зміни для пенсіонерів, які чекають нас у листопаді. Держава змінює правила пенсійного забезпечення, є зміни, в тому числі й кардинальні зміни, запускають нові інструменти для отримання соціальних виплат та переглядають тарифи на комунальні послуги. Починається опалювальний сезон і вже встановлюють тарифи на електроенергію, газ та воду. Субсидії для українців також змінюються. Сьогодні розберемось, які категорії пенсіонерів можуть розраховувати на пільги, доплати чи надбавки у листопаді вже цього року. А хто з пенсіонерів взагалі не може втратити виплати, тому дивіться до кінця, щоб не пропустити важливу інформацію. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду. Якщо у вас немає аккаунту, зареєструйте його чи попросіть когось із своїх близьких, то ви тоді будете постійно отримувати інформацію про зміни в соціальних питаннях, в політиці, пошуку мирних перемовин і, власне, проведення цих перемовин, що відбувається, вся актуальна інформація буде приходити саме до вас. Тому підпишіться, а ми з вами починаємо. Пенсіонерам нарахують доплати в листопаді. Давайте проаналізуємо, кого це стосується в першу чергу. Адже в листопаді двадцять п'ятого року українські громадяни, які досягли вісімдесятирічного віку та потребують стороннього догляду за медичними показниками, отримують доплати до пенсії у розмірі близько дев'ятсот гривень. Для нарахування щомісячних виплат необхідно заздалегідь особисто звернутись з пакетом документів до Пенсійного фонду України. Призначення доплат у понад дев'ятсот гривень передбачає для громадян пенсійного віку в рамках норм закону шістнадцять шістдесят чотири дев'ять про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соцгарантій окремим категоріям осіб. Згідно з основними правилами, громадянин має досягнути вісімдесят років та потребувати регулярного стороннього догляду через стан здоров'я, що підтверджено медично довідками, а також проживати самотньо без підтримки рідних, отримувати пенсію за віком, відсутня офіційно встановлена група інвалідності та виплати. Розмір пенсії не перевищує десять тисяч тридцять чотири гривні, триста сорок гривень. В законі затверджений розмір доплати для самотніх громадян, що прив'язаний до прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Сума має становити сорок відсотків від нього. В двадцять п'ятому році розмір доплати дев'ятсот сорок чотири гривні, адже прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, дорівнює дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Для оформлення доплати громадянину передусім потрібно звернутися до медзакладу. Лікарі повинні надати медичний висновок щодо необхідності регулярного стороннього догляду. Далі треба подати пакет документів представникам пенсійного фонду, а саме заяву на призначення виплати, паспорт, ідентифікаційний код, медичний висновок з підтвердженням необхідності постійного догляду, підтвердження відсутності інших виплат з інвалідності. Також є й інші доплати, це не єдина, давайте по них теж пройдемося. В листопаді частині громадян похилого віку також нарахують доплати. Йдеться про компенсаційну доплату за вік, передбачену постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого двадцять третього року. Залежно від вікової категорії, доплати отримують пенсіонери, які досягли сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесяти років. Прекрасний поважний вік. Пенсіонери вісімдесят отримують п'ятсот сімдесят гривень, сімдесят п'ять вісімдесят – чотириста п'ятдесят шість і пенсіонери віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти отримають триста гривень. Надбавку нарахують з дати досягнення вікового рубежу, щоб виплату слід очікувати не з початку календарного місяця, а саме з дня народження. Через це у перший місяць право на таку виплату буде для більшості меншою. Щомісячна доплата не потребує особистого звернення до пенсійного фонду. Ви знаєте, що розпочинається з першого листопада опалювальний сезон, і треба ще й знати додаткову інформацію, хто в нашій країні може розраховувати на субсидію. Обов'язковий елемент потрібний для виживання тим, кому в цей час сьогодні більш потрібно, хто в більшій скруті, кому дійсно зараз треба ця державна допомога. Кабінет міністрів опублікував постанову, відповідно до якої опалювальний сезон в Україні розпочнеться з першого листопада поточного року і триватиме до тридцять першого березня двадцять шостого. Відповідний документ опублікований на урядовому порталі. Зазначається, що раніше опалювальний період в Україні тривав з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте, з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня. Ну, але військовий стан, війна, постійні обстріли, економія енергії, загалом енергоресурсів призвели до того, що нам треба трошки втиснути, що називається, теплу пору в домівках і, власне, трошки зекономили, що називається. Ну, як мінімум, місяць добре.
У зв'язку з початком опалювального сезону Пенсійний фонд роз'яснив, як розраховується житлова субсидія та від яких факторів залежить її розмір. Субсидія є державною допомогою для родин із невисокими доходами, які не можуть повністю сплачувати комунальні послуги. Субсидія розраховується на період опалювального сезону, надається виключно в межах соціальних нормативів споживання, визначених урядом. Субсидія призначається на певну площу житла за наступними розрахунками. тринадцять шістдесят п'ять квадрата на одного члена сім'ї, тридцять п'ять квадратів двадцять два на домогосподарство загалом. Таким чином, для однієї людини загальна площа становить сорок вісім квадратів, для двох шістдесят два, для трьох сімдесят шість. Пільга для пенсіонерів-одинаків <clears throat> теж є. Для пенсіонерів, які живуть самі, площу збільшують на тридцять відсотків, але не більше фактичної. Для однієї особи це може бути до шістдесяти трьох квадратів. Субсидія призначається у межах встановлених соціальних нормативів споживання. В двадцять п'ятому році компенсують вода, якщо є гаряча вода, два кубометри холодної води на людину щомісяця, якщо немає три і шість кубометра, водовідновлення три, водовідведення три і шість куба. Опалення для газового опалення чотири кубометри газу на один квадратний метр житла, для електроопалення тридцять кіловат годин на один квадратний метр житла. Газ, якщо є плита і гаряча вода, три кома три куба на людину, без гарячої води п'ять і чотири кубометра. Якщо є і плита, і газовий водонагрівач, десять з половиною кубів. Електроенергія для сім'ї з однієї особи шістдесят кіловат годин на місяць, далі тридцять кіловат годин кожного наступного, а, члена, але не більше ста дев'яноста кіловат годин загалом. Окрім того, якщо в квартирі є електроплита і централізована гаряча вода, нормативи такі: сто десять кіловат годин на особу, далі плюс тридцять кіловат на кожного, максимум двісті тридцять кіловат годин. Ви знаєте, що українці повинні перевести трудові книжки в електронний формат, країна діджиталізується. Не просто це зробити, знову ж таки, і не всі це знають, але робити це треба. В Україні триває перехід, і тому, згідно з законом, громадяни мають п'ять років для оцифрування документів. Кінцевий термін – десяте червня двадцять шостого року. Несвоєчасне переведення паперової книжки в електронний формат може призвести до неприємних наслідків, скорочення страхового стажу, його часткової втрати та затримань під час оформлення пенсії.
Процедура передбачає сканування всіх сторінок трудової книжки та документів, які підтверджують страховий стаж. Електронна версія гарантує збереження даних навіть у разі втрати чи пошкодження паперової книжки, а також підтверджує стаж, набутий до дві тисячі четвертого року. Щоб перевірити правильність внесених записів, потрібно зареєструватися в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду або в мобільному застосунку. В розділі «Електронна трудова книжка» можна побачити всі дані та в разі неточностей подати звернення онлайн. Головне, не забувайте, що вже в двадцять шостому році набудуть чинності нові вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію. тридцять три роки стажу для виходу в шістдесят, двадцять три роки для виходу в двадцять три, п'ятнадцять років для виходу у шістдесят п'ять років. Категорії пенсіонерів, яких можуть забрати виплати. Да, держава може не тільки давати, може й забирати. На жаль, це явище теж присутнє. Не всі українські пенсіонери знають, що за деяких умов їх можуть перевести, виплачувати гроші. Якщо порушити правила, то держава позбавить людину виплат до того моменту, поки порушення не буде усунуте. Щоб не потрапити в таку ситуацію, запам'ятайте, за що можуть позбавити пенсії в Україні. Загалом причин п'ять. Якщо документи пенсіонера містять помилки або недостовірну інформацію, в такому разі потрібно якомога швидше їх виправити в найбільш, найближчому відділенні пенсійного фонду. Далі, якщо пенсіонер виїхав на постійне проживання за кордон, літнім людям, які виїхали з України на відпочинок або отримали тимчасовий захист як біженці, можна не хвилюватися, їм продовжать платити допомогу. У разі непроходження ідентифікації для деяких категорій, зокрема переселенців, обов'язкова ідентифікація пенсіонерів. Якщо їх ігнорувати, такі особи опиняться серед тих, у кого відберуть пенсії. У разі визначення людини, зниклого безвісті, виплати опиняться до її виявлення. У разі неотримання виплат у минулому шість місяців поспіль. Якщо людина півроку не знімала гроші з пенсійної картки, не витрачала її або не приходила за грошима в банк, їхня видача припиняється. Чому важливо користуватися виплатами? Бо, знову ж таки, можуть ідентифікувати, особливо на прифронтових територіях, що людина вже може, ну, власне, не бути живою.
Також працюють, щодо працюючих пенсіонерів можуть позбавити пенсії, якщо вони вийшли на пенсію за вислугу років, але потім знову влаштувались на ту саму роботу. Не хитріть, каже держава. В інших випадках працевлаштування не впливає на виплату пенсії. Щоб відновити видачу грошей, зверніться до найближчого відділення пенсійного фонду і уточніть, з якої причини вони перестали надходити і що потрібно виправити для відновлення. Ну, держава намагається бути справедливою, не завжди це вдається, бо, наприклад, Микола Азаров, російський зрадник, втік до Москви, але пенсію ще довгий час получав. Судді-хабарники, які вийшли на пенсію, получають супервелику пенсію. Або, наприклад, якщо говорити про деяких а, військових злочинців, які стали на сторону Росії, теж потім ще могли отримувати пенсію. Тому тут теж треба бути до кінця справедливими. Закон не тільки для своїх, але в першу чергу він повинен бути для чужих, хто ще й став на сторону Росії. Тож, висновки. Найголовніше із того, що ми з вами проговорили. В листопаді двадцять п'ятого року для українських пенсіонерів почнуть діяти нові правила та зміни у сфері соціального забезпечення. Частина літніх людей отримає підвищення виплати, додаткові суми залежатимуть від віку, а для тих, кому виповнилося вісімдесят років, хто потребує постійного догляду, передбачена окрема надбавка. Починається опалювальний сезон, і частина населення може розраховувати на субсидію. Окремо Пенсійний фонд нагадує про необхідність продовження ідентифікації для пенсіонерів, які проживають за кордоном або тимчасово окупованих територіях. Невиконання цієї вимоги може призвести до тимчасового призупинення пенсій. Я хочу, щоб вам ніхто зупинку пенсії точно не зробив. Я хочу, щоб ваша пенсія була велика, а то й більше, ніж суддів корупціонерів чи в Миколи Азарова. Я хочу, щоб українці жили класно. Для цього треба, щоб завершилась війна, ми перемогли корупцію, перемогли олігархат і могли забезпечувати пенсію, яку забезпечує Європа своїм пенсіонерам. Гідно, класно, щоб люди могли подорожувати, насолоджуватись життям, допомагати своїм дітям та внукам і, власне, відчувати вдячність зі сторони держави. В коментарях вас попрошу написати, чи задовільняє той рівень виплат, який є сьогодні, і чи вважаєте ви його справедливим. Давайте поговоримо про такі речі без купюр, чесно, один одному поділимось інформацією. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати повну якісну аналітику. Вона буде приходити для вас, якщо ви поставите дзвіночок, якщо ви підпишетесь, тоді ми з вами будемо на зв'язку. Пам'ятайте, на цьому каналі не тільки діляться аналітикою, але й допомагають Збройним силам України. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!